Привіт, друзі! Сьогоднішня розмова буде непростою, але дуже потрібною. Мене давно просили підготувати саме таке відео, бо є теми, про які люди не люблять говорити вголос, хоча вони хвилюють майже кожного. Йдеться про поховання, нові правила, державну допомогу, витрати та документи. Коли настає важка хвилина, родичі часто губляться, не знають, куди звертатися і з чого починати. Саме тому важливо говорити про це заздалегідь, спокійно та без емоцій, щоб у складний момент мати чітке розуміння своїх прав і можливостей. Більшість проблем виникає саме через брак інформації. Люди дізнаються про правила вже тоді, коли перебувають у стані горя і стресу. У цей момент доводиться бігати по інстанціях, шукати довідки, розбиратися з законами та витратами. А цього можна було б уникнути, якби основні речі були відомі наперед. Тому сьогодні я розповім про ключові зміни, які вже відбулися або очікуються у дві тисячі двадцять шостому році. Ці знання знадобляться не лише для себе, а й для того, щоб допомогти близьким у складний момент. Багато хто навіть не знає, що держава виплачує допомогу на поховання. Хтось чув про це, але не знає суму чи порядок отримання. Інші не розуміють, через скільки років можливе перепоховання, які документи для цього потрібні, або що таке підпоховання. Чи можна поховати кількох родичів в одній могилі і за яких умов? Усі ці питання здаються далекими, поки не стають особистими. Саме тому я прошу вас уважно переглянути цю інформацію, навіть якщо зараз здається, що вона не актуальна. Коли настає складний час, дуже важливо знати, що робити, куди звертатися і на яку допомогу ви маєте право. Це не страшна тема, а звичайна частина життя. Чим більше ми знаємо наперед, тим спокійніше себе почуваємо. Крім того, це відео буде корисним і для тих, хто вже мав такий досвід. Правила змінюються, і те, що діяло кілька років тому, сьогодні може бути зовсім іншим. Тому важливо оновлювати знання і не покладатися лише на старий досвід. Перша важлива зміна стосується збільшення допомоги на поховання. У дві тисячі двадцять шостому році планується підвищення цієї виплати до восьми тисяч п'ятисот гривень. Відповідний проєкт постанови підготував Пенсійний фонд. Наразі допомога становить чотири тисячі сто гривень і не змінювалася з дві тисячі сімнадцятого року. За цей час прожитковий мінімум зріс майже вдвічі, тому виникла необхідність осучаснити розмір виплати. З урахуванням зростання цін та витрат нова сума виглядає більш справедливою. Сьогодні поховання може коштувати до сорока тисяч гривень. Труна, вінки, транспорт, місце на кладовищі, копання могили – усе це дорого. Допомога у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень не покриває всі витрати, але є суттєвою підтримкою для родини.
Право на цю допомогу мають родичі застрахованої особи, пенсіонера або безробітного, який перебував на обліку в центрі зайнятості. Звернутися може будь-хто, хто фактично організував і оплатив поховання. Якщо померла працююча людина, за допомогою потрібно звертатися до роботодавця. Підприємство виплачує кошти, а потім отримує компенсацію з пенсійного фонду. Якщо ж померлий був пенсіонером або безробітним, звернення подається безпосередньо до пенсійного фонду. Для цього потрібна заява, свідоцтво про смерть, довідка про смерть, документи про витрати, паспорт заявника та реквізити рахунку. Зазвичай кошти можна отримати протягом одного тижня. Друга зміна стосується підпоховання. Тепер воно можливе лише через двадцять років після попереднього поховання і тільки за письмової згоди користувача могили. Підпоховання – це поховання ще однієї людини в існуючу могилу, зазвичай близького родича. Раніше правила різнилися залежно від кладовища, а тепер пропонують єдиний чіткий стандарт. двадцять років вважаються мінімальним безпечним терміном з санітарної точки зору. Згода користувача місця поховання є обов'язковою. Користувачем вважається особа, яка здійснила попереднє поховання, її спадкоємці або особа, визначена заповітом. Без цієї згоди підпоховання неможливе, навіть якщо минув необхідний термін. Також підпоховання дозволене лише для близьких родичів і тільки на відкритих кладовищах. На закритих кладовищах такі дії заборонені за окремими винятками. Щоб здійснити підпоховання, потрібно пройти кілька етапів. Спочатку переконатися, що минуло двадцять років. Далі отримати нотаріально завірену згоду користувача. Потім подати заяву до виконавчого органу місцевої ради з усіма документами. Після отримання дозволу укладається договір з ритуальною службою, яка проводить процедуру у визначений час. Важливо знати, що урни з прахом можна підпоховувати без дотримання двадцятирічного терміну. Третя зміна стосується перепоховання. Перепоховання – це перенесення тіла з одного місця на інше і допускається лише у виняткових випадках. Причинами можуть бути перенесення кладовища, воля померлого або бажання родини поховати ближче до місця проживання. Терміни залежать від типу ґрунту. У піщаних ґрунтах ексгумація можлива через рік, у глинястих та вологих – через три роки. Процедура перепоховання складна і вимагає дозволів. Потрібно звернутися до виконавчого органу, зібрати висновок санітарної служби, свідоцтво про смерть та дозвіл на нове місце поховання. Після отримання рішення укладається договір з ритуальною службою.
Ексгумація проводиться у присутності медичного працівника, після чого здійснюється нове поховання і реєстрація обох місць. Урни з прахом можна перепоховувати у будь-який час. Четверта зміна пов'язана з появою приватних кладовищ і крематоріїв. Законопроєкт, зареєстрований у Верховній Раді, передбачає можливість створення таких об'єктів на конкурентних засадах. Земельні ділянки можуть передаватися у власність або оренду приватним особам. При цьому передбачено механізм, за яким у разі припинення діяльності кладовище переходить у власність громади, щоб уникнути занедбаних територій. Також законопроєкт передбачає можливість створення окремих зон для поховання домашніх тварин. Для багатьох людей це важливе питання, адже тварини є частиною сім'ї. Крім того, планується інвентаризація місць поховань та створення єдиного реєстру. Це допоможе навести лад, полегшить пошук інформації та дозволить ефективніше використовувати території кладовищ. Окремо прописуються стандарти утримання та охорони таких місць. П'ята зміна стосується біопоховання. Це екологічна альтернатива традиційному похованню. Біопоховання передбачає використання біорозкладних матеріалів без хімічної обробки. На таких місцях немає пам'ятників чи огорож, лише невелика інформаційна табличка. Основна мета – мінімальний вплив на довкілля, економія простору та зменшення витрат. Це може стати хорошим варіантом для людей з невеликими доходами. Біопоховання планують дозволити не лише на кладовищах, а й у спеціально відведених зонах лісопарків та парків відпочинку за рішенням місцевої влади. У багатьох країнах Європи така практика вже існує і сприймається як спокійна, природна форма прощання. Чи стане це популярним в Україні, покаже час. Головне, що з'являється вибір. Кожен зможе обрати формат, який відповідає його цінностям і можливостям. На завершення хочу сказати, ця тема непроста, але дуже важлива. Чим більше ми знаємо заздалегідь, тим менше страху і хаосу у важкий момент. Пишіть у коментарях, чи була ця інформація корисною і чи знали ви про ці зміни раніше. Підтримайте відео, поділіться з іншими, щоб якомога більше людей були поінформовані. Бережіть себе і своїх близьких. Дякую, що додивилися до кінця.